Всім привіт! Сьогодні готуємо домашню качку. Для маринаду нам знадобиться цедра одного великого або двох невеликих апельсинів. Також беру 1 столову ложку меду. Сюди додаю столову ложку лимонного соку, залишки солодкої американської гірчиці та 2-3 столових ложки соєвого соусу. Також сюди додаю улюблені спеції: це сушений часник, чорний мелений перець і зовсім трохи копченої паприки. Також додаю трохи солі. Пам'ятаємо, що соєвий соус в нас вже солоний. Качку я попередньо замочувала у солоній воді. Якщо чесно, не знаю, для чого качку і гуску замочують, але всі так роблять і я роблю. Якщо знаєте чому, напишіть в коментарях. Тим часом я вже підготувала наші фрукти, додала ще кисленьке яблуко. Качку я вимочувала у солоній воді цілу ніч. Потрібно її покласти хоча б на 4 години. Тепер обсушуємо нашу качку серветками та ретельно натираємо маринадом. Зручно для цього використати кулінарний пензлик. Також не забуваємо змастити маринадом всередині. Тепер всередину качки я кладу наші підготовлені фрукти. Щоб при випіканні вони не вивалювалися, я закріплю їх зубочисткою. Кладу в ось таку гусятницю, залишаю на годинку-півтори промаринуватися, можна також поставити на ніч. Якщо у вас така ж прозора кришка, як у мене, то краще зверху покладіть пергамент або ж покладіть зверху фольгу, для того, щоб так сильно не зарум'янилася качка. Тому що в нас тут і мед, і соєвий соус, які при дії високих температур можуть пригоріти.
Але, не дивлячись на те, що вона у мене така дуже рум'яна, всередині качка дуже смачна, ніжна та соковита. Дуже смачний маринад, мед та соєвий соус дає ось такий карамельний колір. Це дуже смачно, підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд, смачного!